Бабусина скринька. Скільки всього цікавого та насправді історично коштовного вона може зберігати. А саме сьогодні, коли Україна доказує всьому світові право на існування, кожна вишита сорочка, кожна намистинка, кожна фотографія, історія стає нашим генетичним кодом. І коли ми розкриваємо сакральне значення цих речей, назавжди здивовує мудрість та сила нашого народу. І дитина, народжуючись в українському середовищі, бачила естетику одягу та бачила, як вдягаються люди в будні та свята. Неможливо уявити жіночий український костюм без прикраси. Для жінки було просто неможливо вийти на двір, не одягнувши намиста. Без намиста ніби гола. Це буквально означало без захисту, адже прикраса була ще й оберегом від лиха та вроків. Прикраси вказували на статус та заможність жінки. Родина вкладала немалі кошти в прикраси. На дівчині іноді було прикрас більше, ніж вартість всього майна батьків. За деякі прикраси можна було купити двох волів. Іноді жінки одягали так багато прикрас, що були схожі на індичок, від шиї до самого поясу. Важили такі прикраси від п'яти до восьми кілограмів. Складно уявити, як жінки на свята їх носили цілий день, а наречена навіть до трьох днів. Існувала безліч різновидів намист. Найбільш цінними були прикраси з дорогих природних матеріалів – бурштину, коралів, перлів, гранатів, а також зі скла та смальти. Та й назви в них були цікаві – селянки, кризи, згарди, дукачі, шелести, пацьорки, дармовиси.
Найбільш поширеним намистом на теренах України були коралі, добре намисто, справжнє намисто. Коралі розрізняли за кольором, розміром та обробкою. Існує біля трьохсот відтінків коралів. Самий блідий – поцілунок янгола. Але найбільш цінними були насичено червоні, оброблені у вигляді овалів з великими намистинами в центрі. На дівочій шиї могло бути до двадцяти п'яти разків, тобто ниточок. Такі коралі носили дівчата з дуже заможних родин. Для кралі – коралі. Але вони були не лише прикрасою, а й оберігом дівочої краси та здоров'я. Наші пращури наділяли червоні намистинки магічними властивостями. А сама традиційна прикраса у вигляді різнокольорових смужок з бісеру – силянки. Назва походить від способу виготовлення – силянка, силяння, нанизування намистин на нитку. Така прикраса носиться на шиї та зав'язується ззаду у вигляді рівної смужки. Ці прикраси популярні і донині. А найвідомішою шанувальницею українських прикрас була поетеса Леся Українка. Ще одна з бісерних прикрас – криза, приголомшлива за своїм виглядом та складністю творіння. Це круглий комір, повністю зроблений з бісеру, ширина якого сягала двадцяти сантиметрів, а часом і більше. Важила така прикраса близько трьохсот-чотирьохсот грамів. На виготовлення кризи уходило декілька місяців. З бісеру в Україні плели з давніх давен. Розквітло ж бісероплетіння у вісімнадцятому та дев'ятнадцятому століттях. Тоді здобув свою популярність гердан. Цій оздобі притаманні геометричні та рослинні орнаменти. Спочатку гердани були чоловічим вбранням, а згодом їх стали носити жінки. Збирають гердани на спеціальному станку. За основу беруться волосяні або шовкові нитки. Голку не використовували, лише покривали кінчик нитки віском. Напевно, найбільш стародавнє традиційне намисто – шелест, мало вигляд маленьких металевих круглих дзвоників. Ця дзвінка прикраса майже забута, але сучасні майстрині відтворюють її.
Дуже коштовна прикраса – пацьорки. Цікаве і незвичайне скляне намисто. Вироблялося зі смальти непрозорого кольорового скла різних кольорів. На додачу самі намистинки розмальовували обарвленими фарбами та інкрустували золотом. Дорогі намиста з муранського скла везли з Венеції, тож можна було почути, як їх називають венеційки. Одягали їх не по одному, тож це був справжній скарб. Та хочу розповісти вам про дукач. Основою цієї прикраси були австрійські дукати або російські карбованці. Монета кріпилась до прикрашеного камінцями металевого банту та носилась на оксамитовій стрічці. Дукач одягали поверх намист. Прикраса була предметом гордості. Перший дукач дівчині дарував хрещений батька на перший день народження. І одягала вона його лише на великі свята. З часом цю коштовність спіткала недоля. Існує мало збережених екземплярів. Україна пережила Голодомор та Другу світову війну, внаслідок чого все цінне, що було, продавалось. Дукати, намисто обмінювали на їжу. Так ця прикраса майже зникла. А ще жінки казали, як до вінця, так і до кінця. І власниці чудових вишиванок та скарбів уходили з ними за обрій. Та все одно бабусина скринька поповнюється спогадами, роботами сучасних майстрів, бо життя продовжується. І в кожній маленькій дівчинці неодмінно живе дух українського народу, символ незламності та унікальності української культури від пращурів до сьогодення. Тож цінуйте наші традиції і пишайтеся нашим жіноцтвом.